Тексти бувають художнього стилю, наукового стилю та ділового стилю. Художній стиль в ньому використовують поетичне та емоційне мовлення. Наприклад, «Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою». Це уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченка, в якому використано художній стиль. Науковий стиль використовується в науковій літературі, газетах, журналах, насичений чіткими визначеннями та термінами. Наприклад, бактерії – найдрібніші живі мікроорганізми або мікроби. Існує декілька видів бактерій за формою – кульки, палички, коми, спіралі. Вони швидко розмножуються. Кожні двадцять хвилин одна бактерія ділиться навпіл. За добу може утворитися декілька мільярдів нових. Це є науковий стиль, тому що він насичений чіткими визначеннями та термінами. Наприклад, правило, яке ви вчите, це також науковий стиль. Діловий стиль використовується в ділових документах та паперах. Речення чіткі, короткі та стислі. Наприклад, за рік для загальноосвітніх шкіл друкують понад одного мільйона підручників, з яких чотириста екземплярів для учнів початкової школи, решта література, призначена середньої та старшої школи. Це діловий стиль. Речення чіткі, короткі, стислі. Визначте стиль тексту. Прочитаємо разом. У статті двадцять сьомій Конституції записано: кожна людина має право на життя. Це означає, що держава повинна боронити життя та безпеку громадян. Який це вид тексту? Правильно, це діловий стиль. Наступний. Всі метали складаються з молекул, а молекули містять атоми. При нагріванні молекули металів починають рухатися, в охолодженому стані вони нерухомі. Який це стиль? Правильно, науковий. І останній, мабуть, мабуть, кожна дівчинка вміє плести вінок з жовтих кульбабок, кленових листочків. Красуні сплітають його короною або з'єднують в барвисте коло лісові або лугові квіти. Який це стиль тексту? Правильно, це художній стиль.